Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже важлива, як на мене, практика на стопи. Хочу відмітити одну дуже важливу річ, що здорові стопи дорівнює повністю здорове тіло. Ми з вами у житті постійно спираємося на стопи, і якщо цей опір буде неправильно, то все, що вище, почне руйнуватися. Наведу простий приклад. Можливо, вас турбує плече, відчуваєте якісь неприємні відчуття, і ви починаєте лікувати саме це плече. Лікуєте місяць, два, три, не можете знайти причину, звертаєтесь до лікаря, лікар також не може знайти причину, а причина вся насправді в стопі, а зовсім не в плечі. Один з перших ознак неправильного руху стопи – це нерівномірно стоптаний підбор. Можете поглянути на своє взуття, в якому ви вже ходите декілька місяців, і якщо ваш підбор стирається не позаду, а трошечки ззовні, це перша ознака того, що ваша стопа розгинається неправильно. Тому можна займатися прокачкою внутрішніх м'язів, прокачкою всього тіла, але якщо ваша стопа не розгинається, знов-таки повторюсь, неправильно, це все не має значення. Тому якщо ви хочете відчувати себе повністю здоровим, щоб ваш рух був вільний, то я дуже раджу виконувати цей комплекс вправ, який я зараз покажу, кожен ранок. Хоча б не повну його версію, а половинку, але приділяйте собі увагу, це не займе багато часу, і ви вже одразу відчуєте результат через декілька тижнів. Комплекс цих вправ ми починаємо стоячи. Зараз нам не потрібно ніякого додаткового обладнання і навіть нам килим насправді буде не потрібен, тому ви зможете робити ці вправи будь-де і будь-коли. Стаємо у зручне положення, руки можна покласти на талію і робимо повний глибокий вдих і на видиху починаємо м'яко перекочуватися з півпальців на п'яти. Кожний комплекс ми робимо десь близько хвилинки. Прям відчуваєте повністю звід стопи, перекочуємо з півпальців на п'яти. Центр збираємо зібраним, таз підкрученим. Не розслабляйте тіло, збирайтесь. І не затримуйте також дихання. І потрошечки перекочуємось. Після цього, як хвилинку вже зробили, можна по черзі, щоб права стопа залишалася, ліву ставимо на півпальці і максимально піднімаємо п'яту вгору. Прям добре провисаємо, згинаємо ліве коліно і з видихом трошечки більше натискаємо на півпальці. І змінюємо ліву стопу, поставили, і на праву добре натиснули, п'яту штовхнули вгору, видих. І ще змінили. І вже по черзі в невеличкій динаміці. Добре натискайте на півпальці і п'яту тягніть вгору. І ще декілька разів. Є. Супер. Тепер праву стопу фіксуємо, а лівою, яка стоїть на півпальцях, м'яко починаємо рухати проти годинникової стрілки. Розминаємо. І ще декілька разів. Добре провертаємо в один бік. І тепер в протилежний.
Супер. Тепер ставимо стопу на зовнішню поверхню і також прокочуємо кожен пальчик в один бік. Так. Будуть характерні звуки. Трошечки, можливо, буде спочатку неприємні відчуття, але після того, як ми закінчимо, ви прям відчуєте реальну різницю. І навпаки, в протилежний бік. Супер. Тепер ліву ніжку знов поставили, праву за тим же принципом. Спочатку на півпальці, в один бік добре провертаємо. І в протилежний. На зовнішню поверхню. І тепер добре кожен пальчик прокочуємо. В один бік і в протилежний. Супер. Поставили. І тепер відчуйте, як приємно, прям відчуваєте стопами килим або поверхню, на якій ви стоїте. Відчуйте, як все тіло прям вирівнялось, ноги стали пружними, м'язи одразу підтягнулися, і ви прям відчуваєте себе трошечки сильнішими і трошечки опір на стопи збільшився. Після цього робимо повний глибокий вдих і на видиху ми перекочуємо праву ногу на зовнішнє ребро, а ліву на внутрішнє і навпаки. І так по черзі. І навпаки рухаємо. І штовхаємо таз то в один бік, допомагаємо то в інший. Угу. І збільшуємо трошечки більш амплітуду в один бік і в інший. Є. І зафіксували себе. Добре потягнулися. І навпаки. Супер. Тепер залишаємо праву ногу. Лівою ніжкою таке відчуття, що, знаєте, як пісок ми трошечки розсипаємо назовні. Рухаємо стопою лівою, активуємо її. І навпаки, таке відчуття, наче цей же пісок ми загрібаємо всередину. Є. І тепер одразу відчуєте різницю між лівою ногою та правою. Таке відчуття, що ліва ніжка зараз стала більш вільна і така трошечки довша. Ліву тепер залишаємо і правою назовні і всередину. Загрібаємо пісок. Угу. Супер. Після цього вже нам знадобиться трошечки додаткового обладнання. Це може бути м'яч для тенісу або інші будь-які м'ячі будь-якої поверхні. Якщо у вас є домашні тварини, ви розумієте, про що я кажу. Або будь-який розмір, як вам буде зручно, які ви м'ячі знайдете. Ми ставимо цей м'ячик і починаємо прокочувати стопу по всій поверхні, від п'яти до півпальців. Добре натискаємо і всією внутрішньою поверхнею стопи прокочуємо цей м'ячик.
Не намагайтеся занадто сильно натискати, ніяких больових відчуттів. Таке, знаєте, легкий масаж. І трошечки тепер зовнішню поверхню добре прокачуємо. І навпаки. Угу. Тобто внутрішню і зовнішню. Так. І після цього ставимо стопу на п'яту і прокочуємо тільки пальці. Тримаємо прям пальцями, також їх вмикаємо. І добре розминаємо. Є. Також деякі учні у мене заміняють цей м'ячик для теніса на зелене яблуко. Також класно прокачує ноги, тверде, і можна робити такі самі з ним вже маніпуляції. І на іншу ножку. Так само починаємо спочатку повний прокочувати всю поверхню стопи. Потрошечки натискаю, але не занадто, контролюйте цей момент. І тепер внутрішню поверхню трошечки більше. Знайдіть, прям ви відчуєте такі тригерні точки, там, де більш неприємні відчуття. І це може бути різна стопа, наприклад, в правій трошечки більше, в лівій навпаки, або по-іншому трошки. І на зовнішнє ребро також прокочуємо. Після цього ставимо на п'яту і прокочуємо вже повністю тільки пальчики. Супер. Після цього м'ячик прибираємо. Якщо у вас є рол, це супер, ви вже зрозуміли по моїм попереднім відео. Якщо у вас ролу немає, це можна бути скалка для того, щоб тісто розкатувати, або може просто бути звичайна пляшка з водою. Тому беремо цей рол, ставимо його вниз і також прокачуємо спочатку добре одну стопу, повну поверхню, потім трошечки переходимо на внутрішню частину стопи і на зовнішню. Ролом це навіть робити трошечки зручніше, бо площа більша. І прям знову таки добре натискаємо, відчуваємо свої тригерні точки, прокачуємо їх трошечки більше. Угу. Звертаємо увагу на них більше. І після цього змінюємо ногу. І знову таки повну. І потім внутрішню частину. І зовнішнє ребро. І ще добре прокачали. І після цього відпускаємо. Одразу відчуйте, як змінилася температура в стопах, ноги вже горять. Дуже класний показник. Тепер сідаємо з вами, відкладаємо наш рол, наші м'ячі і робимо таку штуку. Праву ножку ми виводимо, починаємо з лівої. Ми беремо наші пальці і між пальцями ніг повністю їх сюди виводимо і починаємо робити невеличкий масаж.
В один бік та в інший. В один бік та в інший. Немає цілі прям максимально розкрити пальці назовні або навпаки підтягнути звід стопи. Просто м'яко рухаємо пальцями. Відчуваємо кожен суглобчик, кожну кісточку. І трошечки такі рухи робимо в один бік і в протилежний. Невеликі кругові рухи. Є. І після цього відпускаємо. І прям добре ставимо повністю долонь на стопу, підтягуємо до себе і трошечки ближче. Витягуємо плюсно і добре прям натискаємо. І після цього навпаки. Є. І тепер можна прям взяти і кістками наших пальців добре розім'яти стопу ще більше. Угу. І потім також двома руками зробити такий невеличкий масаж, особливо великими пальцями. Прям добре розтираємо стопу, покращуємо в ній кровообіг і відпускаємо ліву ногу. За тим же принципом праву підтягуємо трошки ближче до себе, пальці рук в пальці в ніг. Так, і тепер трошечки від себе і на себе. Від себе і на себе. І так декілька разів. І потім кругові рухи в один бік. Розминаємо і дихаємо. І в протилежний. Відпускаємо. І знову стопу на себе трошечки більше підтягнули. Ніяких неприємних відчуттів, легке відчуття того, що м'язи тягнуться, і стопа стає більш мобільною, більш, більш гнучкою. І навпаки. І після цього тепер просто руками розминаємо трошечки більше. Тепер великими пальцями вже двома руками. І відпускаємо ногу. Стопи витягуємо, тепер руки ставимо позаду, фіксуємо рівну спинку і стопи натягуємо добре на себе, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. І ще один раз, і від себе. І навпаки, праву на себе, ліву від себе. І чередуємо. Нікуди не поспішайте, добре відчуйте, як стопа опускається вниз і навпаки. Угу. І ще декілька разів. Зафіксували. І тепер через бік вперед і навпаки. Вперед і навпаки. Вперед і навпаки. І відтягнули стопи від себе, зафіксували на 3 цикли дихання. Вдих.
Вдих. І ще вдих, трошечки більше потягнули великими пальцями вниз до підлоги і повністю відпустили вниз, видих. Є. Тепер сідаємо тазом на п'яти. Так, підкручуємо наш таз, у нас немає прогину в попереку, ручки ставимо з двох боків, одразу добре вмикаємо центр, робимо глибокий вдих і на видиху піднімаємо коліно вгору і залишається в нас таз на п'ятах, тобто я сиджу повністю на стопах. І трошечки піднімаю ще більше вгору. І якщо вам тут зручно, то можна відірвати руки від килима. Якщо ж ви відчуваєте, що якісь неприємні відчуття в стопах або не можете зловити цей баланс, то руки можна залишити на підлозі. Як вам буде зручно. І ще декілька дихань. Прям добре відпустіть себе, відчуйте, як витягуються стопи, розслабляються. Видих. І після цього руки ставимо на підлогу, відпускаємо обережно коліно в підлогу і ручки ставимо перед собою. Ліва нога залишається і праву витягуємо повністю рівно і також рухаємо стопою на себе та від себе. Відпускаємо всю напругу, розслабляємо від себе і на себе. І навпаки, зараз за годинниковою стрілкою рухаємо по колу і в протилежний бік. І після цього поміняли, права залишається, ліву ногу виводимо, стопа на себе, видих. І від себе. Рухаємо стопою ще більше, видих. І проти годинникової стрілки проводимо. І за годинниковою. І відпускаємо стопи вниз. Супер! На цьому наш комплекс вправ для стоп завершено. Обов'язково робіть його кожен ранок, хоча б половинку цього комплексу, і я 100% впевнена, що ви станете почувати себе ще краще і ваш рух стане ще вільнішим. І обов'язково підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими відео. Намасте!